Всім привіт та доброго здоров'я! Готуємо дуже смачні курячі крильця, смажені на сковороді в соєво-медовому соусі. Готуються вони надзвичайно просто, підійдуть до будь-якого гарніру. Беремо близько кілограма курячих крилець. Розрізаємо на дві частинки. Додаємо солодку паприку, у мене копчена, чорний мелений перець, приправу до курки, гірчицю, у мене двох сортів, в зернах і звичайна. Обов'язково мед, часник сушений, сушена цибуля і обов'язково свіжий чесничок. Приправи можуть бути за вашим бажанням. Додаємо соєвий соус. Гарненько перемішуємо та залишаємо на 20-30 хвилин. Можна готувати відразу. Розігріваємо олію на сковорідці, викладаємо крильця. Виливаємо маринад, який залишився. Накриваємо кришкою та готуємо 15-20 хвилин на помірному вогні. Перевертаємо на другу сторону та готуємо ще 15-20 хвилин. Страва готова. Такий приємний аромат на всю кухню. Будемо смакувати. Можна притрусити кунжутом. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!